Вітаю вас, підписники і гості на кулінарному каналі Будні майстра. Сьогодні легко і швидко приготую український гарбуз по-корейськи. Цим рецептом люб'язно поділилася зі мною одна відома українська рестораторка пані Олена. Чому саме гарбуз, а не всім нам звична морква? А тому що це комора корисних речовин, а каротину в ньому в 5 разів більше, ніж в моркві, а ще це набагато смачніше, корисніше і дешевше, ніж морква. Впевнена, що спробувавши цей маринований гарбуз один раз, будете готувати його постійно. Отже, без зайвих балачок, економлячи свій і ваш час, починаю готувати. Так як городина зібрана нещодавно, то гарбуз саме зараз перебуває на вершині своєї свіжості і соковитості. Підтвердженням цьому є краплини соку на розрізі. Отже, обирайте саме такий гарбуз. Це перше правило успішної страви. Гарбуз мию і зачищаю від шкірки. Так як вона в нього тверда, то зручніше і швидше це буде зробити за допомогою ось такого ножа. В народі його звуть економка. Опис сировини я, як завжди, продублюю вам в описі під відео. Гарбуз я люб'язно роздягнула, він вже без шкірки, тож саме на часі його подрібнити, але перед цим поставлю підсушити насіння кунжуту, бо воно нам знадобиться. Смажу насіння в пательні на слабкому вогні, періодично помішуючи. Нарізаю гарбуз на довгі тоненькі смужки ось таким ножем, але можливо і спеціальною терткою. До речі, на каналі є ще цікаві рецепти страв з овочів, наприклад, буряк маринований або шуба в ролах. Пару посилань залишу вам в коментарях. Якщо буде цікаво, то перегляньте. І ось ви бачите, як гарбуз на очах переродився в такі чудові спагетини. І це саме те, що мені потрібно. Гарбуз подрібнений, тож саме на часі його задобрити. До чудової компанії всипаю сіль, цукор, а також дрібку кориці, бо вона дуже до нього пасує. А ще додаю спеції, вони є в магазинах, до корейської моркви. Кунжутне насіння підсмажилось, доки я нарізала гарбуз, отож всипаю і його. А ще гарбуз потребує подрібненого чесника, тож додаю його. Далі вливаю яблучний оцет, раджу використовувати саме його, а не оцтову кислоту. На часі все ретельно перемішати, робіть це так, як вам зручно. Якщо робите це тільки за допомогою руки, без допомоги різних там девайсів, то вдягніть рукавичку, щоб не пофарбувати собі руку. В сотейник вливаю олію та ставлю на вогонь. Коли олія розігрілась, додаю до неї пів цибулини і просмажую. Приблизно хвилину, цього буде досить, щоб вона забарвила своїм ароматом олію. Олія ароматизувалася, тож виймаю цибулю і ще гарячою вливаю до вже просоченого гарбуза.
Залишилося перемішати все, об'єднавши докупи, скласти в контейнер і дати можливість просочитись гарбузу, хоча б годину, а потім вже смакувати. Зберігайте маринований гарбуз в холодильнику хоч цілий тиждень, якщо у вас це, звісно, вийде, бо особисто в мене це не виходить, бо він настільки смачний, духмяний і соковитий, що з'їдається дуже швидко. Тому раджу обов'язково включити його до свого раціону. Отже, готуйте і хай все у вас вдається. Поставте вподобайку, якщо рецепт вам до душі, поширте в соціальних мережах і підпишіться, якщо ви за розвиток українського контенту, та залишайте свої враження і поради в коментарях. А я дякую вам за перегляд і до зустрічі!